Переклад та озвучка Army BTS UA. RunBTS. Аер йога, друга частина. Таке комбо я ні за що не прогавлю. Джин, що ми робитимемо? Хто зна? А чи є щось легеньке, проте круте? Аго, почалося, певно є. Але від нас приховали. Дивіться. Це не складно, проте втомлює. Знайди 10 відмінностей. В мене вилізло, бачите? Візьміть гарний ракурс. Що за вража сила? У Чонгука, здається, вийшло. У Техьона таке гарно виходить. Прийміть мене в раю. За що? Це нормально? Це цілком нормально. Як знайти гарбуз серед городу? А як прийти до бібліотеки? А чи не зайняті ви у вівторок? Це без цукру? Фреш? Морс? Узвар. Нам це треба зробити хоча б один раз. Може, в нього щось вселилося? Давайте його святою водою. Залиш, демон, цього вуйка. Викатай яйцем. Ні, зроблю йому йодову сітку. Збір бананів триває. Дожени мене, цеглина. От я не можу. І я за стінкою стою. Святі апостоли. Тепер мене двоє. Це труселя сумоїстів. Як глибоко воно в тебе увійшло. Ти грішний, сину мій. Це як гуртові пологи. Важливо, щоб була зручна поза. А, апостоли Петро й Павло, я йду, відчиняйте! І це ти ротом. А, апостроф Симофорта Туба! Вчителю, я хочу до землі. О, так ось яка ти червона калина. Альфа Центавра. В мене тут стерчить. Ламай його повністю. Я витягаю. Якого дідька я ткнув на неї? Їжачок із медом. Щиро кажучи, зніми тканину зі стегон. Вау, ми це не проходили. До того ж розводимо ноги. Я згоди на пестощі не давав. Нехай коліна зустрінуться. Зроби чиміну атата, щоб було красиво. За мати, батька, рідний край, ставок і хату, курінь, гай, за квіти, яблука в саду, тобі по сраці надаю. Атата. Повісьте задню ногу. Задню? Так. Як це? А ми можемо з нього розпочати? Святі рожениці. А, храмовники у шортах. А ну хутко на місце. Ага, лілуюшки в суботу лишають зору волоцюги. Балеринка зламалася, наче черті закружляли у подвійному танго. Юнге плюще, наче екзорцизм. Їх що, яєчком викатали? Гвинтокрилу поперек. Зламане кадило. Відпускає потроху. Лечу над гаєм, над ставком. Кукуха відлетіла на північ. Неначе вдарений дрючком. Вчителю, ви це знаєте? Кажан! Миша така, летюча. Святий Пафнутій. Я більш не можу. Ми так закінчимо? Дякуємо за переклад та озвучку Army BTS UA. Залишайтесь з нами. Слухайте українське. Файтін!